Впізнаєте? Це одне з визначних місць Рівного – місцевий стадіон, який усім приїжджим представляють гордо – Колізей. Відремонтувати його обіцяв вже не один губернатор, голова облради і один міський голова. Правда, не один термін. Його навіть ділили навпіл місто і область, а потім знову забирали в одні руки і не ремонтували. 100 мільйонів гривень і рівненський Колізей перетворюється у диво стадіонного дизайну. Принаймні саме так обіцяли у липні 2016-го, коли свій проект вперше презентувала львівська компанія. А отаким проект став уже за півроку, у квітні 2017-го. Відчуйте різницю, як то кажуть.
Результатом нашої праці є стадіон, який відповідає усім нормам, які регламентуються державою нашою Україною, Європейським Союзом і, ну, я би назвав би світовими нормами стосовно спорту.
Рівненський Авангард насправді нагадує казкового персонажа. Покинутий на багато років, він має шанси зі страшного монстра перетворитися на красеня. Щоправда, для цього маніпуляцій треба провести чимало. Наприклад, збільшити кількість місць до майже 13,5 тисяч, оновити трибуни, встановити пластикові сидіння та накрити частину з них дахом.
Ми східну трибуну в сторону головної вхідної алеї розширили по проекту грубо на 12 метрів. В межах виділеної землі це нам дозволяло за рахунок влаштування металевих легких конструкцій, рамних, якщо вже так професійно говорити. І це дозволило нам передбачити і забезпечити інфраструктурою цей стадіон. Тобто підтрибунний простір за рахунок цього розширення він збільшився, появилось більше поверхів.
Футболістам інфраструктуру, яка дозволить проводити тренувальні збори та постійно базуватися на Авангарді. Аби приймати ледь не міжнародні матчі, футбольне поле обладнають системою автоматичного поливу та підігріву і двома електронними табло. А поки стадіонний монстр сліпий. Бо ж єдине електронне око зникло.
Шановні, хочу доповісти, що проєктування стадіону йде по плану. Як сказав Ігор Дедишин, до кінця року буде готовий.
Сьогодні хочемо продемонструвати вам придбане буквально на днях нове, саме сучасне інформаційне табло.
Я не можу до Дедишина дозвонитись, значить, розкажу історію з табло. Табло позичили під моє чесне слово, що ми його оплатимо при будівництві стадіону. Я не можу вияснити, куди він зараз подів табло, але я дав це слово, що ми його оплатимо. І він, от, не віддзвонив. І він це табло взяв. Зараз він мені віддзвонить, він бачить, що я дзвонив, я вам тоді дам відповідь по всьому іншому. Бо я узнаю, де це табло, бо я узнав з преси, що його немає. Чому, не знаю. Вони мали чекати до моменту будівництва, і ми це все оплатимо. Воно війде в вартість.
Ремонтувати то вже всім на догоду. Легкоатлети таки випросили 110-метровий критий манеж на три доріжки та 8 замість шести існуючих навколо поля. Також передбачений зал для важкої атлетики, необхідний для метальників. А ще спортивний монстр позбудеться двох світлових веж. Їх замінять освітлення зверху. Спортивні школи сховають у підтрибунні приміщення.
Перший етап – це центральні трибуни, перша, п'ята трибуна. Значить, на центральному вході вони підлягають реконструкції. Вже підходили легкоатлети, тому що вони думають на майбутнє, де би займатися, і ми їм підшуковуємо приміщення з тих, що зараз є.
Туди ж, під трибуни, і комерцію. Місця для неї на стадіоні, кажуть чиновники, достатньо. І без неї нікуди.
Враховані саме ті спортивні школи, які знаходяться сьогодні на стадіоні «Авангард». От, все враховано. І сьогодні додана і комерція, оскільки стадіон без комерції не мав би на існування, оскільки це буде зручно і для спортсменів, які будуть приїжджати, вони будуть проживати і харчуватися там.
Посміхатиметься новий стадіон ширше. Уникнути давки відвідувачів допоможе розширення центрального входу на приблизно 10 метрів. Вхідну зону розділили двома рядами турнікетів.
Перша зона – це є огляд сумок на предмет наркотики, зброя є. Друга зона турнікетів – це є безпосередньо фіксація входу, тобто електронний квиток і так далі.
Одна біда проекту – місць для паркування для такої кількості відвідувачів замало. Лише 189, і це включно з місцями для автобусів команд і вболівальників.
Я так думаю, коли збудується, розглядатися буде і це питання щодо паркування, і інші моменти. І я думаю, що паркову зону якусь будуть підлаштовувати для парковочних місць.
Зі страховиська у красеня задарма перетворитися не вийде. Тут однієї любові, як у казках, замало. Треба ще гроші, а саме 110 мільйонів. Але їх поки нема.
50 мільйонів є в мене зараз. У нас з вами 50 мільйонів є. Якщо ми залучимо ще, наприклад, 10-15 мільйонів на комерцію, то половину стадіону можемо профінансувати в цьому році.
Та поки стадіон – це лише набір красивих картинок, адже проект іще не пройшов державної експертизи. На це піде місяці зо два, якщо не більше. Так само не визначили, хто саме втілюватиме задумане на практиці, а це іще кілька місяців. А там хто знає, як ті роботи підуть. Так і до 2020-го дотягнути можна до чергової мерської кампанії, аби людям було що показати. От, зробили! Або навпаки пообіцяти. Цього разу точно доробимо. А поки ласкаво просимо до Колізею, панове. Робіть світлини, бо ж раптом рівненське чудовисько таки перетвориться на принця. Ірина Нечипорук, Роман Мельничук для програми «Детальний новинний огляд».